Вчора дощик щось два рази пускався вечором, хоч і не показує. На зверхи ще ляпки стоять. І відти щось затягує, але не показує на дощ. Всім доброго ранку. Ми з України. Він теж з України. Значить, що я роблю? Зараз треба під'їхати взяти піску, бо у мене залишилося ще на одну порцію. О, навіть вже треба ринку купляти. Навіть текло з даху. Треба докінчити цей пройом і заносити дрова, завозити. Завозити сюди дрова. Ух ти, застигло вже капітально. О. А так як у мене закінчується пісок, то заводимося і їдемо, привеземо піску. А тоді будемо продовжувати. От так. От так. Два лайнера в докі стоїть. То наші місцеві. Десь вони там в тому районі мають свою приватизовану ділянку. Лілії. Ой, їхати на гору. Пуся бігає, на машини кидається.
Так, все, їдемо. Да. Сюди Віталика треба з його червоним екскаватором. Там хороший пісок, але він далеко і прикиданий. Ну що ж, будемо з цієї нори набирати. Будемо набирати з цієї нори. Поїхали. Поки пусто. Ну, що з цього вийде, побачимо. Ну що ж, поки хватить, бо там ще роса під той горбок. Я і так буксувати зараз буду. Але думаю, що витягне. Вирив нору таку для мишки норушки. Що, велика для мишки, да? Та ні, в неї ж велика рідня. Всі посходяться. Що це таке? Що це таке росте? Якісь сливки чи що білі? Ха. Не знаю, що це таке. Не сливки, якось воно іначе називається. Воно таке терпке. В общем, херня якась. <clears throat> Так, а тут ніхто не обновляв. Ніхто не оновляв. Да, тут ніхто не оновляв, да? Хоча, як сказати, он звідти ще можна було б набрати прицеп. Чуть-чуть розширити. Ну, то вже буде на слідуючий раз, поки в мене є. Поки є, поїхали. Витягнув трохи з пробуксовкою. Трошки з пробуксовочкою, але пішов. Щоб був кинув більше, то ось тут замолов би і стояв. Так, все. Де дощ, не буде дощ. Не показує на Ото все. Ото все, он то, все поле, то сонячні батареї. Всю Україну обложили сонячними батареями. І куча атомних електростанцій. А він, сука, така світ виключає, даже кофе рано не міг загріти, бо світла не було. Ось щоб ти згорів. От що недержавне. Позабирали, що хотять, то й роблять. Ну правильно, а що ж. Так, ну що, поїхали. Все, піску привіз. Зараз підвезу кирпича, цегли. А потім, що це, сходити? Сходити в цю, що в усадьбу. Там, в принципі, то нема що цікавого, нічого не буде, але по привичці, напевно. По привичці, мабуть, сходимо. <clears throat> Ну, зараз я розведу одну порцію вироблю. А там побачимо. А може і не піду, побачу. Так, камінець тільки підвіз, а раствор не встиг ще заколотити. І добре, бо треба вже їхати, вести стартера на поле. Поїхав, що він там робив, напевно, каткував чи що. Не знаю, що він там робив. Заглушити заглушив, а воно все. Треба стартер завести. Так, поїдемо ми фіатиком. Зібрався їхати. Зібрався їхати фіатом, а він не завівся. Хрен не знаю, може, бензин закінчився. Та й прийшлось форда брати. Так, їдемо, бо там же ж стоїть. Та йолки-палки, що ви цілий ранок, ну цілий ранок, сюди туди, туди-сюди, куди ви їдете всі? Значить, стоїть же ж на полі. То зараз поїдемо до доктора, візьмемо стартер, у нього є, до лікаря автомобільного. І потім поженемося на поле.
Треба заїхати бензину вляти, бо ще не доїдемо. Доброго дня вам. А що таке? Кончив жнива вже що, чи КамАЗа кончив?
Ні, не вбирають. А ви що?
Та десь дзвони з поля, поїхав трактором, яким це він хоч. Ага, МТЗом. Нащо я його глушив, заглушив, вже лише там заіскрило, вже ніхуя не заводиться. Трактор.
Василь заглушив трактор?
Да. Знов тим, і знов тим, знов тим тракторцем, то що надо.
Ні, все нормально. З ремнем проблема. Мені ремень не дають.
В смислі не дай.
Ремні перепробував, нічого не виходить.
А, туди, назад.
А он давно башня перекрутила. Я знайшов якийсь. Ну, коротше, треба гроші.
Треба гроші, все впирається в гроші.
Да. Так то все.
Ой, біда, біда. Ну що ж, комбайн на ходу.
Да?
Тільки хай дозріє, тільки хай дозріє пшеничка, бо вона ще вогковата.
Фільтр почистю.
Так, ладно, йдемо займатися своїми справами. Каже, їдь, візьми стартер. Дзвоню, а він каже, почекай, гарячі, які ви. Які ви гарячі. Я ще колись почав його робити. Ну, там у нього другий був. Та й так. Та й чекаю, у мене ж вибору нема. Та й трошки бензинчику тут візьму. Ось з такого ж самого блока вистроєний будинок двохетажний, як я робив свою ту кацурню. І тоді дощі лляли кожен день, і ніхрена йому нема цьому блокові. Вони, звісно, штукатурять, але я до того веду, що не розмок і не розсипався. Так що нічого страшного. Так, ладно, чекаємо, поки доктор вилікує стартера. А потім поїдемо. Дядя Саша склепав собі тракторця. І їздить.
А ні, це не він. Це не він. Ну, трактор вроді його. Тракторець вроді його, ну то не він. Непонятно. Все, стартер зробили. Веземо на поле. Поля. Воно трактор стоїть. Це тут пересівали. Це поле пересіяли, правда, в цю пору, який тут хрен уже буде. Ну це я не знаю. Побачимо, потім узнаємо.
Все. Трактора відремонтували. <laughs> Відремонтували. Стартер поміняли, то і все. Можна їхати додому. Цей старий назад йому віддати, цей згорівший. Хай робить цього. Посіяли соняшник, я не знаю, буде він, не буде. Він то буде лиш, чи йому хватить, чи йому вистачить <clears throat> часу. Це вже питання. Так, добре, включимося там. Що там калатає? І знову ми приїхали до автомобільного лікаря. Привезли нового пацієнта. Та що ж це за дороги? Привезли нового пацієнта, он того. А лікаря, як я бачу, дома нихт. Ладно, потім заїдемо. Поки їдемо сюди. А лікаря немає. Завеземо ключі на место газона. Будемо їхати назад, може, появиться наш електрик. А може, не появиться.
Так, тут пшеницю вони висипали. Що вона така грязна? Це від комбайна чи це вже після завання, напевно, від комбайна. А тут наші бочку поклали дюраву. І день другий вона капає і підмоче нам репутацію. Що ми робимо? Поки я її зараз віджену. Вон туди. А потім вони вже, може, заберуть його. Я не знаю, що вони цим газоном мають робити. А я його зараз трошки назад віджену. І усьо. Ну все. Перестрахувався, вона тут уже накапала. Я тут все одно кожен день я буду бачити, якщо буде туди вибиратись, то потім взагалі його виженемо. Хай поки стоїть. Ну що, все, да? Їхати. Їхати мурувати. О, а де я ключі подів? Я ж ніс ключі, а де я їх дів? А, я їх поклав у машину, господи. Нема вже. Розуму нема вже. Тут все. Тут все на місці, так? Все на місці. КамАЗ на місці, цей на місці комбайн. І ми на місці. Їду, моє хоч якусь цю баньку вироблю, а то знов прокатаюсь цілий день, ні хрена не дома нема.
Ця така. А тут таке маленьке-маленьке. Да. Все, зізвонився я з електриком. Пацієнта того відніс, поставив в прийомні, він приїде, забере. Все. Що все? Їду додому. Їду додому, будемо мурувати. Замурую я сьогодні цей перестінок чи ні, це ви вже узнаєте в слідуючій серії. А зараз є в мене зараз така думка, якщо не позвонять і не придумають якусь херню ще кудись їхати. Ну це таке. А зараз я піду поставлю, змонтирую ролик і будемо загружати, поки світло є, якщо воно є. Ловити момент. Так що на сьогодні буде все. Всі будьте здорові і до побачення.